А які існують види імунітету? Є таке поняття?
Є і дуже вдале питання. Знаєте, я мушу трошки в історію. Сто років тому між двома великими вченими, французьким Пастером і українським Мечниковим, була дискусія, які є види імунітетів. Це питання, яке ви поставили. Пастер казав, це є такі антитіла, такі білки, які зловлюють все чуже і їх зв'язують і викидають з організму. А Мечников казав, ні, це є клітинки, черевні макрофаги, які все, що чуже, з'їдають, з'їдають, і далі в організм воно не йде. Ну, і як ви думаєте, хто був правий?
Наш <laughs> вчений.
Наш. Це гарна патріотична позиція. І один, і другий вчений виявилися вірними. Тому що є клітинний імунітет, те, що говорив наш вчений Мечников, і є гуморальний імунітет, тобто обумовлений отими антитілами, які утворюються або після вакцинації, або після того, як людина ще чимось щось перехворіла.